Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: розгалудження, розв'язання задач за допомогою мови Python. Шановні учні, сьогодні ми з вами працюємо практично. Ми вирішимо дві задачі. Дозвольте, я зачитаю умови. Перша задача – перевірити, чи може існувати трикутник з введеними довжинами сторін. Друга задача – обчислити факторіал числа n. Ми маємо виконати в середовище програмування Thonny на мові Python, або ви можете виконувати в іншому середовищі, використовуючи мову Python, щоб вирішити ці задачі. Перед тим, як ми почнемо працювати практично, ось такі цікаві моменти стосовно цих двох задач, які нам треба згадати, ось, запам'ятати та знати. Цікаво знати, основна умова існування трикутника – сума будь-яких двох сторін має бути більшою за третю сторону. Ось такий факт необхідно обов'язково знати, і, розуміючи цю теорію, ми зможемо виконати алгоритм. Ну і факт з історії про факторіал, що індійські науковці використовували факторіали для підрахунку перестановок ще в далекому дванадцятому столітті. Ось такі два цікаві факти ми згадали. Ну а тепер давайте відкриємо компілятор і почнемо виконувати задачу. І так, перша задача виконуємо за зразком. Вітаю! Давайте напишемо програму, яка визначає за введеними сторонами, чи може існувати такий трикутник. Перше, що нам необхідно зробити, це задати змінну А. Це у нас буде перша сторона. Тип оберемо float з плаваючою точкою. Input ввести довжину першої сторони.
Тепер копіюємо цю ж строчку. Друга сторона, третя сторона, змінна B, змінна C. два, три. І так, все. Ми організували введення за допомогою оператора input трьох сторін. Тепер давайте перевіримо. Використовуємо умову if A додати B більше C and і A додати C більше B and B додати C більше A, двокрапка, print у цьому випадку. Трикутник з такими сторонами існувати не може. Трикутник існувати з такими сторонами не може. Так, не може. Інакше, інакше, print, точніше, отут з такими сторонами може, а ось тут трикутник з, з такими сторонами не може. Трикутник з такими сторонами не може.
Не може. Так. Якщо у нас сторона А додати сторону Б більше С, і А додати сторону С більше Б, і Б додати сторону А більше А, тобто ось такі вимови, і, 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 такі логічні оператори, if, то у цьому випадку, якщо це дійсно так, то існувати трикутник існувати з такими сторонами може. Інакше не може. Перевіряємо. І так, введемо, наприклад, п'ять, сім, дев'ять. Трикутник існувати з такими сторонами може. Введемо ще раз. Наприклад, сім, п'ятнадцять, сто. Трикутник з такими сторонами існувати не може. Ось так ми з вами зробили такий простий алгоритм програми. Повторіть, будь ласка.
І так, повторили, виконали. Тепер у нас є алгоритм програми, який визначає за введеними сторонами, чи можливо, щоб існував трикутник з такими сторонами. Ми з вами згадали в цьому прикладі розгалуження if-else та логічний оператор AND використали. Тепер давайте з вами, шановні учні, збережемо цей проєкт і перейдемо до виконання другого проєкту, в якому ми знаходимо факторіал числа. Давайте розглянемо приклад, відкриємо новий пустий файл і повторюємо, виконуємо дії.
Вітаю! Давайте розглянемо приклад програми, яка розраховує факторіал числа. Ми використаємо вбудовану функцію факторіал. Давайте розпочнемо створювати алгоритм. І так, задаємо функцію def factorial, факторіал числа n. Двокрапка.
Задали функцію. Далі у нас необхідна умова. Умова у нас буде така. Якщо, якщо n дорівнює одному, то у цьому випадку return повернути один. Інакше, інакше, двокрапка, return n помножити на факторіал n мінус один. І так, створили функцію. Добре. Тепер нам необхідно все ж таки це число n десь брати. Тому давайте створимо змінну n і попросимо користувача ввести цю змінну. Input ввести число. Ну і виведемо результат. Print факторіал n. Так, факторіал. І так, виконали програму. Помилка, а помилка у нас не вистачає скобок. Введемо, перевіримо ще раз. Ввести число. Вводимо, наприклад, три. Визначило факторіал. Перевіримо ще раз. Введемо число, наприклад, п'ять. Видала факторіал. Дякую за увагу.
І так, розглянули другий приклад, зберегли собі, повторили. Давайте тепер більш детально поговоримо про цю рекурсивну функцію факторіал, яку ми використали. І так, подивіться, будь ласка, для тих, хто забув, і просто повторював, щоб згадати, що є таке факторіал числа. Ось у нас в математиці факторіал позначається ось таким чином, п'ять знак оклику. І далі факторіал будь-якого числа – це числа помножені від одиниці до цього числа. Наприклад, факторіал п'ять – це один помножити на два, на три, на чотири, на п'ять. В результаті сто двадцять. Ми з вами використали функцію факторіал числа n. Якщо у нас n дорівнює нулю, наше введене число, то у цьому випадку поверталося один. Інакше возра-, повертався факторіал n помножити на факторіал n мінус один. N ми брали введені дані, ну і виводили факторіал числа. Ось як відбувається обчислення факторіалу числа п'ять за допомогою рекурсивної функції. Наприклад, факторіал п'ять дорівнює п'ять помножити на факторіал n мінус один на чотири. Далі п'ять помножити на чотири помножити на факторіал n мінус один. Далі п'ять помножити на чотири помножити на факторіал n мінус один. Далі п'ять помножити на чотири помножити на три помножити на два на факторіал n мінус один, тобто два мінус один. Ну і останнє повністю у нас п'ять на чотири на три на два на один і виходить результат сто двадцять. Тобто ось таким чином використовується і працює ця, ця вбудована функція в Python. Цей алгоритм можна, ось ми з вами далі будемо розглядати циклічні е, структури, згадайте в Scratch, це ті структури були, які повторюються, ось так само вони є і в Python. Ми будемо розглядати цю задачу, наприклад, можна вирішити, не використовуючи вбудовану функцію факторіалу, а використовуючи а, циклічні структури алгоритмічні. Ну, у даному випадку ми з вами використали функцію факторіал, використали з вами розгалуження if-else, і ось такий у нас вийшов алгоритм, який розраховує факторіал числа. Молодці, що повторили, зберегли ось собі в колекцію проєктів. Ну, а тепер підводимо підсумки. Ми з вами сьогодні працювали практично в Python. Нам ще багато чого доведеться вивчити. Працюємо, продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.